Доброго дня добрим людям! Перед вами незалежний дослідник і письменник Василь Хитрук. Український сенсар. Мова айнів Японії і ріка Славутич українців. Хто свій рід і історію знає, той на всіх фронтах перемагає. Айни – одна з малочисленних рам праукраїнського народу, котрі залишили праукраїну 10-15 тисяч літ тому. Нині вони купно живуть на острові Хоккайдо в Японії. Айни стали першими аборигенами не тільки острова Хоккайдо, а і Японії загалом. Айни до сьогодні зберегли арійський спосіб посипання жовто-помаранчевою вохрою небіжчиків, як це робили українці-саки. Вони зберегли древній стрій і візерункову вишивку верхнього одягу, як це було в часи рами трипільців, пелазгів, етрусків і сьогодні подоляків і карпатців, зокрема гуцулів, бойків і інших. Витончена праукраїнська мова айнів, як вода, перетекла в характер і мову японців, ніжну, делікатну, щиру. Так слово мови айнів сану, як вважає дослідник Василь Кобелюх, означає звичай, поведінка, порядок. В українській мові шана, шанобливий, шановний. В італійській сакта означає святий, високошановний. У санскриті священне, шановане писання або культурна мова. Ритуальна пісня айнів «Синотця», так і називається «Синотця», призначена для молодого отця, що чекає народження сина. Тут ми маємо два українських коренеслова – син, отець. Айни, за прикладом українців, об'єднують два слова в одне для священного втаємничення давнього звичаю предків. Українці роблять так само. Наведемо приклад. Секретна, або, як кажуть етнологи-українознавці, легендарна назва столичної ріки України Славутич. Тут також об'єднано два слова – слав і оутець. Славний отець або ріка текуча з слава отця часів. Як бачимо на цьому характерному прикладі нашої прамови, як утаємничене об'єднання імені Лава отця і сакральної назви Бористена Славутича притекло до нас аж донині. Але й сьогодні 99% населення України і навіть спеціалісти, мовники та історики не бачать цієї жрецької, сакральної захованки імені праотця рода українців Лава у словосполученні Славутець. Славутич. Вони вважають його якоюсь легендарною особистістю, а з українських чарівних казок і легенд ми апріорі знаємо, що за кожним казково-легендарним героєм чи героїнею завжди стоїть якийсь реальний персонаж нашої давньої історії та прадавньої віри світла. Як приміром, за казковим образом заморської царівни Анастасії, яка живе на невідомому острові у морі, стоїть реальна аватара часів Трипілля панна, тобто богиня Сіта Сія. Панна Стасія, либонь і нині так говорять львів'яни і галичани. Протетична перша літера глухий звук П за законами фонетики і багатотисячолітніх усних розповідей від бабусі до онуків і так далі відпав. І залишилось ось вона, царівна Анастасія чарівних українських казок. Дай Боже щастя!